Кажуть, що потрібно близько десяти тисяч годин цілеспрямованої практики, щоб досягти вершини майстерності в будь-якій галузі. Це десять тисяч годин, щоб стати найкращим з найкращих. Лише десять тисяч годин відділяють вас від того, щоб стати наступним Майклом Джорданом, наступним Карлом Саганом, наступним Луї Сі Кеєм у будь-якій навичці, яка вас зацікавить. Але десять тисяч годин здаються нездоланною кількістю часу. О, у мене немає стільки часу, який я міг би назвати своїм. Мені потрібно платити за рахунками, бувати в різних місцях і бачитися з людьми. Але кожні п'ять років вам надається можливість. Дивіться, за п'ять років є загалом сорок три тисячі вісімсот годин. Якщо ви спите вісім годин на день, ви витратите загалом близько п'ятнадцяти тисяч годин на сон. Якщо ви працюєте або навчаєтеся сорок годин на тиждень, ви витратите загалом близько десяти тисяч годин на роботу. Просто щоб залишатися на ногах. І якщо ви витрачаєте лише чотири години на день на повсякденні справи, такі як приготування їжі, їжа і прибирання, це близько семи тисяч годин, витрачених на домашні справи та інші різноманітні нудні заняття. Якщо ви витрачаєте годину на день на спілкування з друзями, родиною і близькими, це загалом близько двох тисяч годин якісного часу, проведеного з користю. Час, на який ви не будете озиратися і питати, куди він весь подівся. Отже, якщо ви підсумуєте загальну кількість часу, який ви витрачаєте протягом наступних п'яти років на речі, які ви повинні робити, ви побачите, що у вас залишається загалом близько десяти тисяч годин, які призначені тільки для вас. Це десять тисяч годин вільного часу, який ви можете витратити як забажаєте. Це триста тридцять хвилин, п'ять з половиною годин на день, сорок годин на тиждень, які ви можете вирішувати, як провести. Як, де, коли і в якому напрямку їх витратити – це ваш вибір, які двері відкрити. Дехто вирішує наздогнати улюблені телешоу, дехто грати в ігри, інші вважають за краще курити і пити, щоб приховати свій сором. Не зрозумійте мене правильно. Вони стають майстрами у своїх галузях, майстрами марнування свого часу, марнування свого таланту, марнування свого життя і, понад усе, майстрами блукання в розгубленості. Тож дозвольте мені поставити вам запитання, друже мій. Що виберете ви?